Слава Україні! Збили усі дев'ять ракет та знешкодили двісті вісімдесят вісім Б П Л А. Друга поспіль напружена ніч для Польщі. Наслідки атаки на Старокостянтинівщині. Затримано агентів Росії, які коригували удари по Хмельниччині. Про це та інше детальніше я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського п'ять хвилин на головне. Противник здійснив комбінований удар по Україні із застосуванням триста шістдесят чотирьох засобів повітряного нападу противника, а саме дев'ять крилатих ракет повітряного базування Х сто один із літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С, район Пусків, Саратовська область, та триста п'ятдесят п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Брянськ, Міллерово, Курськ, Орел, Шаталово, Приморсько-Ахтарськ, Росія та Чауда, тимчасово окупована територія Криму. За даними Повітряних сил Збройних сил України, збито усі дев'ять крилатих ракет, знешкоджено двісті вісімдесят вісім ворожих Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході, півночі, півдні, заході та у центрі нашої країни. двісті тридцять три збито вогневим ураженням, п'ятдесят п'ять локаційно втрачені чи подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у п'яти локаціях, а також падіння збитих ударних Б П Л А у десяти локаціях. Друга поспіль дуже напружена ніч. Польща піднімала в повітря винищувачі через атаку Росії. Про це заявили в оперативному командуванні Збройних сил країни. У південно-східній частині Польщі може бути підвищений рівень шуму у зв'язку з початком польотів повітряного простору польських та союзних літаків. Про це застерігали у командуванні. Унаслідок ворожої атаки двадцять шостого травня у Старокостянтинові постраждали майже сорок житлових будинків та три промислових підприємства. Про це повідомив радник міського голови Олег Борикін. За його словами, вночі громаду атакувало більше ста шахедів. Фотографію публікували наші колеги з Суспільне Хмельницьке, а також поділилися відео, яке ви зараз бачите, Де Ес Ен Ес Хмельниччини. На щастя, постраждалих немає. Наразі на місці працюють рятувальники та екстрені служби. Триває ліквідація наслідків. Поліція Хмельниччини та Ес Бе У викрили агентурну мережу Еф Ес Бе, яка коригувала ракетні удари Росії по сімох регіонах України, в тому числі і по Хмельниччині. Затримано п'ятьох членів агентурного осередку віком від шістнадцяти до двадцяти трьох років, які шпигували для Росії у Запоріжжі, Сумах, Миколаєві, а також у Хмельницькій, Київській, Харківській та Дніпропетровській областях.
Викриття цієї мережі розпочались, розпочалося з підозрілого чоловіка, який потрапив у поле зору поліцейських в одному з невеликих населених пунктів Хмельницької області. двадцятитрирічний молодик був не місцевим і цілий день перебував неподалік стратегічно важливого підприємства, тому й привернув увагу поліцейського патруля. Оглянувши телефон, правоохоронці виявили відеозаписи із зображенням стратегічних та оборонних об'єктів з різних куточків України та переписку в одному з месенджерів саме із куратором із Еф Ес Бе. Головною задачею зрадників була відеофіксація розташування оборонних об'єктів та пересування українських військових. З цією метою вони часто використовували автомобілі з відеореєстраторами, які паркували поруч із визначеною установою на тривалий час. Усіх фігурантів наразі взято під варту без права внесення застави. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло чотириста сорок дев'ять повідомлень про події та правопорушення, з них сто сімнадцять кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сімдесят вісім адміністративних протоколів, з них чотирнадцять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано одну Де Те Пе, в якій одна людина отримала тілесні ушкодження, а також десять дорожньо-транспортних пригод, на щастя, без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали шістсот п'ятдесят повідомлень від мешканців Хмельниччини. Засоби РЕБ та РЕР сьогодні отримали захисники від Хмельницької громади. Їх бійці зможуть застосовувати як у зоні бойових дій, так і у тилу, зокрема для знешкодження російських шахедів. Вартість одного комплексу майже півмільйона гривень. Загалом за бюджетні кошти таких придбали п'ять. Про це повідомив міський голова Олександр Симчишин. Долучайтесь і ви до акцій та зборів, донатьте та підтримуйте один одного. Дякуємо, що проводите цей день разом із нами. На все добре.